Доброго дня, любі друзі! Я сьогодні буду вас знайомити з нашою роботою по двигунам HEMI п'ять і сім та шість і чотири. Декілька років тому ми реалізовували ідентичний проєкт, але на триста дев'яносто другій серії. Це двигун шість і чотири. А зараз у нас прийшло замовлення на двигун п'ять і сім. І ми встановили таку систему Prins. Це, з одного боку, найдорожче рішення, яке присутнє на ринку України, з іншого боку, найтехнологічніше. І в цій короткій серії я вам розповім е, трошки про те, що ми зробили. А далі у нас буде публікація на YouTube каналі, де я вже більш детально розповім про всі нюанси, які стосуються е, цього рішення. Четверте покоління, яке встановлено на даному автомобілі. Е, що таке четверте покоління? Це принцип дії, це подача газу у пароподібному стані. Тобто це система пневматична. Вона складається з таких дуже е, видатних елементів, як газові форсунки Keihin. Keihin ексклюзивно постачає свої форсунки, свої вироби саме компанії Prins. Інші на ринку такими форсунками не користуються, а лише користуються добрими чи не дуже добрими копіями. Наприклад, компанія Hana або Barracuda від Alex зробила копії саме з цих форсунок. В чому є головна їх особлива перевага? Вони працюють дуже лінійно, відхилення у всьому діапазоні складає всього два відсотки. Мінімальний час, коли починається лінійна робота, це дві з половиною мілісекунди, тобто час, коли на який відкривається форсунка і дозує максимально точно. А мінімальний час отвору півтори мілісекунди. Коли ми говоримо про економну їзду, короткі часи отвору, і я це бачив на своїх тестових автомобілях, порівнюючи їх поведінку, ми можемо дуже якісно і точно дозувати пальне саме на таких форсунках. На інших виробниках, навіть бі ар сі, цей показник не настільки м- крутий. Далі ми маємо такий чудовий виріб. Це газовий редуктор. Він розміром, зараз покажу, в долонь. І здатний він забезпечити пальним двигун шість і чотири або забезпечити стабільно, стабільне перетворення до ста кілограмів газу або двохсот, там, двохсот плюс літрів газу на годину.
Також завдяки тому, що в ньому зверху ось, ось ця штука, це газова катушка. Цей соленоїдний клапан регулює тиск. І конкретно в цьому автомобілі я зміг отримати характеристики динаміки розгону на чистому газі з різницею у нуль цілих дві десятих секунди між бензином і газом. Тобто на пікових навантаженнях на трьохсот сімдесяти п'яти, якщо я не помиляюсь, кінських силах двигуна, забезпечення пальним відбувається суто на газі. Завтра я буду тестувати з довпорскуваннями і подивимось, наскільки у нас ця характеристика зміниться, але головне, що ми маємо дуже якісну подачу і дозування пального завдяки тому, що використовуються елементи з саме точними характеристиками і алгоритмами роботи. Блок керування, який в цій системі було застосовано, це, ось він тут знаходиться, це версія два два системи V S I від компанії Prins. Тобто ми маємо комбінацію з дуже прогресивного блоку керування. Я можу налаштовувати дуже багато речей в цьому блоці керування. Далі ми маємо дуже точне дозування форсунками і ми маємо дуже якісне перетворення на пароподібний стан з контролем тиску газовим редуктором Е В П п'ятсот. Його корпус композитний пластик. Це забезпечує значно покращений параметр розсіювання тепла, коли ми їдемо на великих навантаженнях. Плюс цей редуктор має дуже розвинений теплообмінник, що дозволяє нам максимально швидко переходити на газ, незалежно від того, це у нас зимова пора року або це літо. Коли ми говоримо про такий компактний редуктор, також треба зазначити, що не в усіх моторних відсіках є можливість настільки багато місця виділити під окремі компоненти. Тож, коли ми говоримо про компактний газовий редуктор, ми можемо також зазначити, що його габарити нам дозволяють встановлювати цей елемент саме в місці, де це буде відбуватися максимально ефективна його робота.
В чому е, заключається ефективність? В тому, що ми маємо стабільно перетворювати газ з стану рідини, в тому, де ви, яким ви заправляєтесь, до стану е, пароподібного. І якщо подивитися, ви тут не побачите жодного відстійника. Чому? Тому що він тут не потрібен. Цей редуктор перетворює все, що має, на пароподібний стан. І тільки ось цей фільтруючий елемент нам е- виконує функцію фільтрації. І, до речі, в редукторі теж є один такий же фільтр фактично парової фази. Тут немає фільтра рідкої фази. Вони перетворюють е- газ на редуктор перетворює газ на пароподібний стан і одразу починає фільтрувати всі домішки і так далі. Тож, якщо робимо підсумок попередній, ми бачимо дуже стале і технологічне рішення від е, дійсного лідера ринку. Він пропонує свої системи на тридцять-сорок відсотків дорожче, ніж обладнання B R C, але при цьому ми забезпечуємо такі характеристики, які іншим недосяжні. Що також цікаво, ми зробили в контексті цього автомобіля. Цей автомобіль передбачає розташування балону замість запаски. І коли автомобіль подорожує на великих швидкостях, зовнішній балон дуже часто починає іржавіти на другий-третій рік. Я зараз підійду трохи ближче і ви подивитесь, як це виглядає. Це композитний матеріал. Це композитний матеріал, який ми вже перевірили третій рік. Користуємось. Ми наносимо додатковий захист, і тим самим у нас немає потім корозії з балоном. Він е, тримається дуже надійно під, е, на поверхні балона, і у нас немає іржі. Ось такі попередня, точніше, ось така попередня розповідь про чудовий автомобіль Dodge Durango R T, також S R T чи S R T, який працює на газовому обладнанні, не створює жодних проблем власникові. Нам залишається тільки супроводжувати цей автомобіль в подальшому. Виробник надає три роки гарантії без обмежень по пробігу, підтримуючи цю гарантію навіть в Європі. І все. За двадцять з копійками тисяч вся система окупається без жодних е, Без жодних е, коригувань чи нюансів. Тобто ви просто їздите, обслуговуєте і думаєте не про тачку в контексті там поїде вона чи не поїде. Вона завжди поїде. Поїде на газі, у вас буде резервний бензин. Але у нас за весь час не було жодного нарікання по жодній системі V S I два два і навіть три три нуль. Це для безпосереднього впорскування. На нових доджах з двигуном три нуль, які мають потужність там під шістсот кінських сил, також є вже готове рішення у компанії Prins. Тож, коли ви будете розглядати нові тачки, там теж вже присутнє фабричне рішення від компанії Prins, яке сертифіковано в Європі на рівні T U V TÜV.